Раз, два, три.
З Новим роком!
З Новим роком!
У зимовий період про Толіка Тимощука люблять згадувати. На дворі дві тисячі двадцять четвертий, другий рік повномасштабної війни. І тут шокуюча інформація. Тимощук виїхав з Росії. Невже одумався? Єдиний американський тренер в українському футболі Деніс Люкенс у своєму інтерв'ю заявив, що нещодавно спілкувався з Тимощуком. Бажаю йому тільки добра. Він втратив все в Україні, репутацію та свої регалії. І, як я розумію, залишив все в Росії. Я не хотів би опинитись на його місці. Він казав мені, що українець і любить свою країну. Я намагався допомогти йому виїхати з сім'єю до Ірландії. Він сказав мені, що хоче виїхати з Росії. Проте застряг в Р Ф ще до війни і не міг висловитися через страх бути заарештованим і засудженим до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Якщо ви випали з інфопростору на кілька років, ці слова проб'ють вам сльозу. Він втратив, залишив, намагався, але ж свідоме суспільство все розуміє. На зв'язок з журналістами вийшла колишня дружина Тимощука Надія Навроцька. Вона дала розлогий коментар виданню New Voice. І ось що вона сказала. «Я просто знаю Анатолія вже стільки років. Він буде грати жертву. Ось він починає. Я бідний, нещасний. Ну що ж я буду протестувати? Я ж не можу протестувати. Він багато чого може понарозповідати, бо Тимощук – це одна патологічна брехня. В Росії його ніхто не тримає, умовно тримає, але Тимощук не вийде назавжди з Росії з декількох причин. По-перше, куди йому виїхати? В Європу? Але тут є закони, і вже не можна жити так, як звик. До того ж, інший момент, йому доведеться платити аліменти дітям, а в Росії можна сховатися, не платити. По-друге, для чого йому виїжджати? Йому в Росії платять величезну зарплату за незрозумілу роботу. Чому багато платять? Питання логічне, тому що він потрібен Росії. Що ж він там робить? Живе з жінкою старшою за нього і яка має двоє дітей вже повнолітніх. Хлопцю, якому більше двадцяти років, Анатолій відмазує від армії. Вже в Пітері Тимощук одружився з художницею Анастасією Клімовою. На цьому фото вона зі своїми дітьми. Праворуч двадцятидворічний Тимофій Клімов, який якраз підпадає під російську мобілізацію. Щось не хоче він помирати в Україні. Цитуємо далі Надію Навроцьку. Росія знала, що розпочне війну вже дуже давно. Що їй потрібно було зробити? Зібрати максимальну кількість українських лідерів думок і привернути на свій бік будь-якими методами. Комусь підкласти повію в ліжко, когось взяти за яйця, когось заманити грошима. Це кадебійські старі методи. Тимощуку показали, як гарно йому буде в Санкт-Петербурзі. Підклали йому там якусь хвойду, яка почала його тримати за яйця, впливати і капати на його мізки.
Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році, в період війни на сході України, Тимощук поїхав догравати у казахстанський Кайрат. Завершив кар'єру, трохи перепочив і повернувся у Пітер, вже у ролі асистента головного тренера. Що ж тоді произошло? Бачите, як вчасно спрацювала підкладена ще у дві тисячі сьомому році повія. Вона йому вже впливала на мізки повним ходом, і він повернувся в Санкт-Петербург. Його ніхто не тримає насильно. Але йому вже тоді вкладали в голову, що треба якусь нерухомість купити. Бо він так завжди казав мені: давай то щось купимо. Я кажу, а воно нам треба? Це ще в дві тисячі сьомому році було. Я ніколи на це не погоджувалася. Я кажу, це чому? Це край землі для мене. Я розумію, що хтось нам скаже, з Донецька переїхали, з маленького міста у великий Санкт-Петербург. Йому хтось збивав це впродовж нашого шлюбу, коли його заграбастали туди. На мою думку, вони збирали наших спікерів. Тимощук правильний українець, він любить Україну. А оті – це все нацисти, давайте всіх їх знищимо, розумієте? Його протиставлять всім іншим українцям, з нього роблять українця в Росії для своєї публіки і навіть для світової. А далі що відбувається? Потім вони все одно будуть намагатися влазити в Україну, наступним поколінням з цим жити. Завдання зробити так, щоб вони не могли вже влізти сюди. Українці мають усвідомлювати, що цих людей з Росії відправлять назад. Це ж буде через десять-двадцять років. Вони будуть там розповідати оцю всю маячню нашим дітям, які підростуть. Подивіться, вже зовсім інший світ, ми тут несемо мир і щастя. Росіяни вже думають на роки вперед. У разі поразки вони думають наперед. В Україні Толіка зріклися. Рік тому президент підписав указ про введення санкцій. Заблокували активи, позбавили державних нагород. Усі вони мають значення хіба у паперовому вигляді. Але, як бачите, Тимощук ще має надію відбілити своє бруднюче ім'я в Україні. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Залишайтеся всередині гри разом з нашими друзями компанією Фавбет. Для нових користувачів є приємний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Заряджайте.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.